Кожного дня, в принципі, приймається доволі багато і нормативно-правових актів, і законів, і всім вже давно відома, і вже, здається, на пам'ять всім вивчена постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, але все у нас направлено на посилення, відповідно, мобілізації. Але посилення мобілізації досить часто кожного дня перетинається з тим, що представники територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки перевищують межі своїх службових повноважень. І потім я вночі або досить зранку отримую телефонні дзвінки від родичів або дружин, чоловіків, які кажуть, все, мого чоловіка забрали. Багато моїх колег, в принципі, про це говорили, і я до це, до цього також знімала відео на цю тему, але все ж таки, знову ж таки, хочу з вами поговорити про досить наболілу тему, що ж робити, якщо вас зупинила Т Ц К і намагається вас силоміць відповідно направити на В Л К, провести так звану бусифікацію. Що ж робити, якщо вас силоміць намагаються забрати до територіальних центрів комплектування і соцпідтримки? Ситуація, коли представники Т Ц К намагаються силою забрати людину, є в першу чергу неприпустима. Ви маєте право на захист своїх прав, свобод і гарантованих нашою Конституцією України відповідно ваших інтересів і прав. Ось декілька рекомендацій, що можуть допомогти вам у такій ситуації. По-перше, якщо ця ситуація вже сталася, то зберігайте спокій і фіксуйте все. Залишайтеся спокійними, оскільки емоції можуть завадити вам адекватно оцінити ситуацію та прийняти відповідно правильне рішення. Фіксуйте все на відео, якщо у вас є телефон, якщо з вами є хтось із друзів, хто може це зафіксувати, обов'язково це фіксуйте. Потім це можна буде використати як доказ. Спробуйте записати номери, номери автомобіля та відповідне прізвище співробітників територіального центру комплектування соціальної підтримки. Тут хочу зупинитися і більш детально вам пояснити. По-перше, я в попередніх відео говорила, що яким законом, якою нормою заборонено знімати відповідне і фотографувати посвідчення представників Т Ц К. Ну, в першу чергу у нас наразі сьогодні є воєнний стан, і тому, відповідно, нормативно-правовими актами, в тому числі і законами, є інформація з обмеженим доступом. Тому для того, щоб не викликати до себе більше уваги і негативного настрою з боку представників Т Ц К, коли ви почнете фотографувати їх посвідчення і відповідно далі там пересилати, ми розуміємо з вами з практики, що телефон у вас просто можуть забрати. А практикуватися у фізичній силі, хто із вас буде сильнішим, я вам відповідно не раджу, оскільки в даному випадку також ви можете наразитися на адміністративне правопорушення. Тому в такому випадку ви спокійно запишіть, може ви маєте на це право, тому ви перепишіть прізвище, ім'я по батькові і відповідно посаду, номер посвідчення представника Т Ц К, який відповідно вас затримує. Це вам мають надати безперешкодно, це є обов'язками, відповідно ви можете все це зробити і далі в С М С комусь там переслати, рідним, близьким, юристу, адвокату, знайомим. Якщо у вас є можливість, то відповідно так само і запишіть номера автомобіля. Йдемо далі. Якщо ви бачите, що вже у вас силоміць намагаються запихнути в бус, то викликайте поліцію, набирайте сто два та чітко повідомте про ситуацію, про місце знаходження, що відбувається, хто намагається вас силою забрати. Назвіть номер автомобіля, якщо він вам відомий. Повідомте про те, що вас незаконно утримують. В даному випадку це є перешкоджанням праву пересування, свободи пересування. Не чиніть фізичного опору, про це я вам вже спочатку говорила. Фізичний опір може бути використаний як привід для складання адміністративного протоколу, в даному випадку проти вас. Вашою основною метою має стати це зафіксувати порушення з боку працівників територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Далі, вимагайте при, е, у представників Т Ц К пред'явити документи, про що я вам вже казала. Будь-яка особа, яка втручається у ваші права, зобов'язана пред'явити службове посвідчення. Перевірте, чи дійсно ці особи мають право виконувати такі дії. Не підписуйте жодних документів. До приїзду поліції не підписуйте жодних документів. Якщо вас змушують підписати якісь папери, вимагайте пояснення відповідне їхнього змісту. Так само ви маєте право звернутися за правовою допомогою до адвоката або юриста. Тут також хочу зупинитися і зазначити, ви бачили в пресі досить багато заяв територіальних центрів комплектування соціальної підтримки про те, що адвокат не має права бути на території Т Ц К, це режимний об'єкт, потім юристи не мають права представляти відповідно інтересам військовозобов'язаних у Т Ц К. Жодним нормативно-правовим документом не передбачено, чи адвокат має право представляти ваші інтереси, чи людина з юридичною освітою, у якої, наприклад, є довіреність на представлення ваших інтересів. Тому, відповідно, ви можете скористатися правовою допомогою так само і фахівця у галузі права, а не тільки адвоката, щоб ви про це знали. Якщо вже так сталося і вас силоміць привезли на В Л К, в даному випадку, відповідно, раджу, щоб ви так само, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, у вас немає комплекту документу і з вами ви знаєте про свої захворювання, то, відповідно, ви можете відмовитися підписувати і так само це фіксувати, повідомити про це своїх родичів і, відповідно, поліцію. В принципі, у нас були випадки, коли до нас зверталися, і якщо, в принципі, клієнти слідували тим порадам, які я зараз вам назвала, то зі скаргами, зі зверненнями юристів і мене особисто до Генерального штабу Збройних сил України були зафіксовані порушення, і людина спокійно потім залишала територіальний центр комплектування і соціальної підтримки. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне, і сподіваюся на те, що ваші права ніхто не буде порушувати, але раджу вам їх знати. Не забувайте про наш телеграм-канал. Все обов'язково буде Україна!